Radio UA Chicago.
Отож, з початку повномасштабного вторгнення Росія на 40% спустошила найбільший склад радянської бронетехніки. Вахжаново розташовується неподалік Улан-Уде і займає близько 13 квадратних кілометрів, що значно більше площ двох десятків інших відомих баз зберігання військової техніки у Росії. За 5 місяців до повномасштабної війни в Україні, власне у вересні 2021 року, у Вахжановому просто неба зберігалося майже 3840 одиниць бронетехніки. Власне, так підрахували The Moscow Times на основі знімків Google Earth. І до травня 2023 року на базі залишилося близько 2270. Таким чином, за цей час з бази було вивезено 1570 або 40,8 одиниць бронетехніки, причому більша її частина, це і 32%, вивезена після оголошення мобілізації наприкінці 2022 року. Також у соцмережах колишніх військовослужбовців бази Вахжаново The Moscow Times виявили кілька великих знімків танків, які там зберігаються. Ну а власне опитані військові експерти впізнали в них танки Т-62, які випускали ще в СРСР з 1962 по 75 роки.
Бачимо, що росіяни використовують все, що вони мають, а навіть витягують радянську техніку для того, щоб хоч якось протистояти Збройним силам України. А ми зараз поговоримо про заколот Пригожина. З'явилася додаткова інформація від Данілова, який сказав, що заколот Пригожина був спланованою спецоперацією, погодженою з Володимиром Путіним. Спроба заколоту ватажка терористичної організації ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина була спецоперацією, яка була узгоджена попередньо з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це заявив секретар РНБО України Олексій Данілов у ефірі телемарафону. Сьогодні вже можна сказати, що це була спецоперація, яка була, власне, погоджена, сказав Данілов і додав, що, власне, всі дії, які відбуваються в Росії, є попередньо узгоджені із чинним президентом.
Ну і також на Росії сьогодні згадують 15-ту річницю свого військового вторгнення в Грузію. Щоправда, як завжди, у збочений спосіб. За словами Дмитра Медведєва, тоді президента Російської Федерації, 15 років тому Росія рішуче відповіла на підлу атаку на Цхінвалі, а за спиною Саакашвілі стояв колективний Захід. Але, мовляв, російські війська за 5 днів швидко і жорстоко покарали націоналістів, захистили від ворога наших людей, які мешкали в Абхазії та Південній Осетії, та дали новим державам можливість розвиватися. Ну і про Україну він теж не забув. Проти нас практично відкрито воює вся система НАТО. Ми маємо достатньо сил, щоб вирішити всі завдання спеціальної військової операції. Як і в серпні 2008 року, наші вороги будуть розчавлені, а Росія доб'ється миру на своїх умовах. Вже зовсім вдається до фантазій Медведєв.
Так, його фантазії нехай залишаються прийому, як і всі фантазії Російської Федерації.
Radio UA Chicago.